Так, ми замовили і отримали хрест від е, магазину церковних товарів Трикірій, що знаходиться у Луцьку. Так, е, даний хрест має бути встановлений над джерелом води, що знаходиться у садовому товаристві Росинка Обухівського району Київської області. Після встановлення хреста над джерелом святої води ми будемо замовляти, робити інше замовлення, замовляти купол із хрестом для встановлення на капличці. Ось такий чудовий хрест.